Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про екологічні звички та екологічну поведінку. Збереження природи на нашій планеті – це питання, яке стосується кожного. Як зберегти природу, не завдати шкоди екології і заощадити ресурси планети, які зменшуються щодня? Відповідь проста. Потрібно менше споживати, так ми заощадимо природні запаси і менше виробляти сміття. Так принесемо користь навколишньому середовищу. Саме тому з'явилося поняття екологічні звички. Екологічні звички можуть і мають стати нормою для кожного з нас і перерости в екологічну поведінку. Це форма поведінки, яка дає змогу надавати перевагу речам, виготовленим з повторно перероблених речовин. Міжнародним символом вторинної переробки є зелена стрічка Мебіуса. Давайте розглянемо приклади екологічних звичок. Відмовтесь від одноразових пластикових пакетів. При поході в магазин поліетиленовий пакет найкраще замінити екосумкою. По-перше, це зручно та менше ризиків того, що вона порветься. По-друге, вона багаторазова та довго вам послужить. Фасувальні пакети в супермаркетах також можна замінити на екомішечки. Проте потрібно не забувати постійно брати їх з собою. Також наразі стають популярними крафт - пакети, зроблені з екологічно чистого матеріалу. Період їх розкладання всього до одного року. Навчіться сортувати сміття, адже одна тонна макулатури збереже сімнадцять-двадцять дерев, а одна тонна вторинних полімерів пластмаси збереже шістнадцять тонн сирої нафти. Якщо у вас під будинком вже з'явилися окремі контейнери для побутових відходів пластику, скла, металу, паперу, то гріх цим не скористатися. Якщо такого немає, то можете звернутися в пункт прийому вторинної сировини. Бережіть воду. Ощадливо використовуйте воду. Надавайте перевагу миттю під душем, а не в ванні. Стежте за справністю водопровідних кранів. Не залишайте крани відкритими під час чищення зубів, умивання обличчя. Бережіть енергію. Виробіть звичку вимикати світло, залишаючи приміщення на довше, ніж п'ятнадцять хвилин. Використовуйте енергозберігаючі лампи, які служать в дванадцять разів довше і використовують на вісімдесят відсотків менше енергії. Вимикайте з розеток непотрібну техніку. Таким чином, ви заощадите до сорока відсотків даремно витраченої електроенергії.
Будьте мудрим споживачем. Купуйте речі тільки, якщо вони вам дійсно потрібні. Готуйте список необхідних покупок перед тим, як ви йдете до магазину. І пам'ятайте, краще один раз купити якісну річ, ніж кілька разів дешево. Афоризм «скупий платить двічі» тепер стосується і екології. Не хворійте на марнотратство. Ні одному разу. Намагайтеся не купувати продукцію одноразового використання. Посуд, серветки, ручки. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам. Менше сміття – менше проблем. Будьте винахідливими. Не поспішайте викидати або купувати щонебудь нове. Вімкніть уяву і подаруйте старій речі нове життя. Речі, що збиралися викинути, використовують як декор під час облаштування приміщення, квітника або подвір'я. Також дуже важливим є утилізація батарейок, оскільки в них містяться небезпечні речовини. Не можна батарейки викидати у звичайний сміттєвий контейнер, адже для них існують спеціальні пункти приймання або коробки-бокси у великих магазинах. Просто поцікавтеся та знайдіть їх у своєму місті. Зверніть увагу, скільки часу потрібно для розкладання сміття. Туалетний папір буде розкладатися до місяця, а картонна коробка до двох, поліетиленовий пакет до двадцяти років, а пластикові столові прилади до тисячі. Скляна ж пляшка буде розкладатися понад чотири тисячі років. Тож полюбіть природу. Так, ви можете захищати її і зрозуміти, що кожна ваша дія має силу, а ваші діти і онуки скажуть вам «дякую, що зробили світ кращим». Дякую за увагу! До нової зустрічі!